Допомога надійшла вчасно, дякує військовослужбовець Павло Тоскалюк. Попереду холодна пора, а майже всі позиції без електрики та тепла.
Наш підрозділ потребує генераторів, бензопили і багато такого технічного майна на потреби нашого підрозділу. І це надбання завдяки Корзіховському Олексію дуже буде важливе для нас і на підтримку, бо йдуть холода.
Потужний новенький пристрій вже дістався до свого місця дислокації, а саме північних позицій. Придбав його волонтер Олексій Кордзіховський. Добрі справи для захисників робить в пам'ять про брата, який вважається безвісти зниклим з 2022 року.
Знаючи зараз потреби, та як йде зима, вирішив придбати генератор. Також, що потрібно для військових, Тоскалюка Павла, чи, ну, військового Павла, це мій друг, я його знаю дуже давно. Людина надійна, на яку можна покластися. І я вирішив допомогти, ну і будемо допомагати надалі.
Попит на пристрої генерування електроенергії зараз настільки високий, що їх фактично немає у наявності, розповідають продавці-консультанти. Та для військових знайшли найкращого, а в додачу до нього подарували і пальне.
Попит дійсно підвищений, генераторів в наявності, на жаль, немає, але ми в пріоритет ставимо завжди військових і тому стараємося допомагати як можемо. І саме через це знайшли генератор і привезли його саме до нас, і таким чином він поїде допомагати нашим військовим.